Дуже важливий секрет. Можливо, стосунки не ваші взагалі. Чомусь в полі з'являються, ну якби не ті чоловіки, які б нам хотілося. <laughs> Чоловіка для вас нема, всі не такі. По факту дорослішайте. Просто-напросто можете розвалитися на тисячу маленьких медвежат. Фініта ля комедія, це як натягнуть сову на глобус. Хочеться думати, що справа не в тобі, але може ж трішки і в тобі. Вітаю вас на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. І з вами я, Ірина Савчук, менторка зі стосунків, магістр психології і просто гарна людина, яка прийшла вам сьогодні розповісти дуже важливий секрет. Що про тебе може сказати твій чоловік, як думаєте? <laughs> Хочете знати, чому ти притягуєш саме таких чоловіків, або чому ти притягуєш не тих чоловіків, і це все-таки карма, від чого це залежить, чи можливо це змінити, бігти до кого, до астролога, таролога, психолога, чи що робити, коли ти притягнула не того. А поки ти підписуєшся на мій канал, я сподіваюся, ставиш лайк і ділишся цим відео зі своєю подругою, я тобі розкажу, чому ти знов з емоційно холодним чоловіком, безініціативним маменькиним синком, і хочеться думати, що справа не в тобі, але може ж трішки і в тобі. Поїхали розбиратися. Ми, жінки, та й чоловіки також, притягуємо в своє життя партнерів несвідомо. Наш внутрішній світ відповідає їхній внутрішній ролі в цьому світі. Тобто ми можемо думати, що ми вже такі там розумні, успішні, начитані і так далі, але чомусь в полі з'являються, ну якби не ті чоловіки, які б нам хотілося. Тут це, знаєте, не про логіку чи смак на чоловіків, це про поле, про енергію, про вібрацію, яку ти створюєш своїм внутрішнім станом. І не потрібно дивуватися, що на сьогодні в твоєму житті якісь такі для тебе дивні чоловіки. Тому що, наприклад, якщо ти звикла рятувати людей і чоловіків, то до тебе будуть завжди приходити травмовані, які будуть виливати тобі душу, розказувати, як у них що не так, тому що твої вуха налаштовані на вібрацію чоловіків-жертв. Якщо ти зручна і звикла пристосовуватися до навколишнього середовища, то до тебе в життя прийде маніпулятор, який буде дуже влучно користуватися твоєю зручністю. Якщо ти сильна self-made woman, то авжеж до тебе найчастіше притягнеться слабкий чоловік. І дитячий досвід, який на це повпливав, непрожиті потреби в дитинстві, травми, відхилення, холодні батьки, внутрішнє переконання, що якщо я буду хоч комусь потрібною, мене не покинуть, в дорослому житті дорівнюють токсичний союз. І є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Перше – це йти в терапію. Друге – це прийти до мене на курс ProСепарацію, до речі. Дуже раджу, тому що він буде для вас найвлучнішим для вирішення цього питання. А третє – це дорощувати свою дорослу частину. Тобто, якщо ви не знаєте, яка травма, якщо ви не в терапії і довго не готові розбиратися в тому, що з цим робити, Просто дорощуйте кожен день, робіть кроки в напрямі своєї дорослої частини. По факту дорослішайте. Звучить все просто, да? Скажи, Іра, як це зробити, <laughs> називається. Усі ваші стратегії і вибір таких партнерів – це захист вашої психіки. І коли мені кажуть, що в мене там, наприклад, довго немає стосунків, я завжди опираюся на те, що ваша психіка в цей момент, значить, захищає вас від стосунків, тому що ви реально не готові йти в них, бо там така сильна травма ще лежить, що ви просто-напросто можете розвалитися на тисячу маленьких медвіжат. І вам не потрібні зараз стосунки. Тому оце сперечатися з шляхом, на якому ви вже зараз стоїте, це підпилювати гілку, на якій ти сидиш, і не з тієї сторони, на якій ти залишишся. Перший крок дорослішання – це прийняти цю гірку правду. Прийняти правду, що я знаходжусь тут і зараз, в такому-то положенні, що мені потрапляються ось такі-то чоловіки. Ці чоловіки мені показують то-то, то-то, і, навірно, я з цим не згодна, тому готова почати щось робити. Доросла позиція – це почати це змінювати, а не наматувати соплі на кулак, дівчатки. І коли ти починаєш розуміти власні стратегії, починаєш нарешті в них розбиратися, то ти вже не можеш не реагувати і вибирати це. Ти вже будеш так чи інакше зчитувати це поле і розуміти, що знову прийшов от такий чоловік, що мені зробити. До речі, поки я записую це відео, я думаю про те, що я для вас підготую вебінар, і, можливо, ти будеш дивитися це відео вже тоді, коли буде анонс цього вебінару, про стратегії поведінки. Які стратегії поведінки, куди нас заводять і як їх змінити для того, щоб вийти на інший рівень життя. Тому, якщо ти пропустила сепарацію, то обов'язково приходь на стратегії поведінки. З цього починається твоя глибока трансформація. З усвідомлення, де ти стоїш, з яким чоловіком ти живеш, як тобі взагалі з ним. Да? В мене ж не дарма в поле приходять жінки, які або не мають стосунків, або розлучаються після 20 років шлюбу, наприклад. І це також складно. Коли в тебе стратегії поведінки всі були навколо сімейної моделі, виховання дітей, життя з чоловіком. І тут, там, після 40 ти залишаєшся в капець вакуумі власного життя, і єдине, що насправді повинно відбуватися в твоєму житті, коли ти вийшла з таких довготривалих стосунків, це пізнання себе. Да, дівчатки, якби не хотілося бігти знову когось рятувати або бігти в стосунки, щоб відволіктися від чогось важливого для тебе, коли ми обираємо таку глибинну трансформацію, як розлучення з довготривалим партнером, наша задача заглибитися в свої цінності, зрозуміти, хто ми, зрозуміти, що ми, чим ми хочемо займатися, як ми хочемо жити. Тому що у когось для цього є все життя. От, наприклад, я вийшла заміж після 35.
Та, і в мене було достатньо років об своїх там партнерів в цивільних шлюбах обтертися, зрозуміти, як мені з ким подобається, як мені не подобається, знайти нових друзів, втратити старих друзів, поміняти, вчитися і дуже-дуже багато пережити досвідів. А хтось одразу там після 20 йде в материнство, в життя з чоловіком, і це їх шлях, тому що їх шлях пізнання почнеться після 40. А в мене вже йде шлях ділитися з вами, тому що я дуже-дуже-дуже багато до 40 чого проробила, і мені треба цей досвід виносити в світ. Ні один, ні інший варіант шляху, він не поганий, він ваш. Мій такий – бути молодою мамою в 40 років, чийсь шлях в 40 уже випустити дітей з гнізда і сказати: фу, слава Богу, можна начать жити. І кожен шлях прекрасний своєю унікальністю. Тому не надягайте на себе одяг інших людей. Да, в плані досвіду, в плані того, що вони показують. Знаєте, це як натягнути сову на глобус. Не потрібно. Вам потрібно розібратися, що вам робити зі своїм життям тут і зараз, якщо до вас приходять не ті партнери. І якщо вони не ті приходять, то досить обманюватися, досить жити в ілюзії, що це щось не так з партнерами, що якісь чоловіки не ті, або моє улюблене на сайтах знайомств нормальних немає, при тому, що якщо зібрати всі сайти знайомства, там мільярди людей. <laughs> Ну, типу, дівчатки, ви що, серйозно? Тобто в жодній країні вообще та чоловіка для вас нема, всі не такі. Ну, ви серйозно? Це неправда. Це ілюзія вашого мозку. Це ілюзія, тому що не хочеться йти в цей досвід травматично, страшно, вдруг не вийде. А може з першого разу і не вийде, може вийде з другого, з третього або з п'ятого. Але ви ж навіть не намагаєтесь. Можливо, стосунки не ваші взагалі, але ж треба спробувати і дійти самостійно до цієї думки, що ні, бляха, я не хочу ні з ким жити, все, фініта ля комедія, нажилась, я хочу сама. Або навпаки, перепробувати, зрозуміти, боже, я просто створена для стосунків. Але як ви можете дізнатися, якщо ви не пробуєте? Як ви можете дізнатися, чи подобається вам чай матча, якщо ви ніколи його не пробували? Те ж саме і про це. Чим більше у вас об'єктів для роботи психолога, називаємо їх, да? Коли дівчата приходять до мене в менторство або в індивідуальну роботу, я завжди кажу, звісно, ходи на побачення, тому що ти обпеклась там, спотикнулась, і нам є де з точки зараз витягнути, що тебе там так тригерить. А, до речі, нещодавно буквально я так і сказала дівчині, яка зі мною працювала, я кажу, треба йти в цей досвід, хоч і страшно, тому що якщо ти туди не підеш, на мене ти витратиш більше грошей. От дивіться, ви можете йти іншим шляхом, ходити постійно до мене або там до іншого психолога, намагатися вийти на свій рівень чоловіків, який ви хочете. Але це буде теорія. Без практики складно буде витягнути істинні переживання з вас. А якщо піти в стосунки, в які йти страшно, травматично, і принести це своєму психологу і сказати, от смотри, отут от болить, отут він, коротше, гандон. І ми одразу по цій схемі розуміємо, що і як у вас працює для того, щоб це пофіксити і відправити вас назад жити свою щасливу життя. Тому створюйте свій власний досвід. Йдіть своїм унікальним шляхом.
Приходьте за допомогою до людей, які можуть вам допомогти. І таким чином швидше створюйте життя своєї мрії. А поки ви слухали це відео, я сподіваюся, що ви вже підписалися на канал ProСтосунки з Іриною Савчук, написали коментар під цим відео і чекаєте моїх наступних відео, а я чекаю зустрічі з вами. Дякую за увагу! І пам'ятайте, що в мене є підписка для мемберів. До речі, саме в цій підписці «Потаємна кімната» і «Клуб Інді» я записала окреме відео, де детально розібрала 5 найпопулярніших стратегій поведінки жінок і на яку стратегію який чоловік приходить і що з цим робити. Тому якщо це відео вам залетіло і відгукнулося, дуже раджу вам придбати підписку і подивитися повнометражечку про паттерни поведінки. До зустрічі!